Слухай, Михалич, як ти думаєш, чому нас, мужиків, так тягне до жінок проміж ніг? Тому, Степановичу, що там з'єднується наше минуле, сьогоднішнє та майбутнє. Чоловік подає на розлучення. Суддя питає в нього, що вас не задовільняє у сімейному житті? Все задовільняє. А чому тоді ви хочете розлучитися? Розумієте, пане суддя, у моєї дружини пі руда. Ну і що тут такого? Та нічого, просто друзі сміються. Щоб людина вранці вставала як новонароджена, вона повинна добре виспатися. А от якщо її будити будильником, то це подібно до кесаревого розтину. Людина потім весь день ходить як недоношена. Медогляд у школі. Медсестра просить Вовочку показати їй своє хазяйство. Вовочка знімає штани та вивалює свій величезний. Медсестра. Ого! Я таких навіть у дорослих не бачила. Ану відкати. Не відкачу, я вас соромлюся. Тут медсестра, опустивши рукавичку, нахиляється. У Вовочки починає підніматися. Вовочко, а що це у тебе за реакція така? Не знаю. У мене своя голова, у нього своя.